Нині вранці на екстрений номер сто один надійшла інформація, що чоловік провалився під лід на Тернопільському ставі. Коли прибули рятувальники, потерпілий був за тридцять метрів від берега. Його намагались самотужки врятувати кілька тернополян.
Кожний ранок я пробігаю, на зарядку бігаю. Ну такий випадок, бачу, що людина провалилась ось тут рядом на цьому. Нікого тут не було зразу, я сам не кинувся, але зразу хтось підніс пару драбин. Я по драбинах поліз його, подав йому руку, витягнув його на драбину, і тут вже приїхала Ем Че Ес.
З їхньою допомогою, спочатку, після того, як ми прибули, цих людей ми попросили звільнити місце і зайнялися рятуванням. За допомогою драбини ми його витягнули, він вже тримався за драбину, за щаблі драбини, з якою ми з, з драбиною його витягнули.
Як виявилось, сорокатрирічний чоловік вийшов на став порибалити і провалився. Потерпілий від подальшої госпіталізації категорично відмовився. Рятувальники наполегливо звертаються до мешканців області та тернополян взагалі не виходити на лід.